Продаєте автомобіль фізичній особі і не знаєте, на що впливає звичайна ціна, договірна вартість та балансова. Чим вони відрізняються? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Наталією Новицькою та командою семінар крапка ком. Що таке звичайна ціна? Дивимось статтю чотирнадцять Податкового кодексу. Визначення понять. Пункт чотирнадцять один сімдесят один. Звичайна ціна – це ціна товарів, робіт, послуг, визначена сторонами договору, якщо інше не встановлено цим кодексом. Якщо не доведено зворотнє, вважається, що така звичайна ціна відповідає рівню ринкових цін. Якщо під час здійснення операції обов'язковим є проведення оцінки, вартість об'єкта оцінки є підставою для визначення звичайної ціни для цілей оподаткування. Випадки проведення оцінки майна зазначені в статті сім Закону України про оцінку майна, майнових прав та професійну оціночну діяльність в Україні. Цей перелік не містить вимоги щодо обов'язкового проведення експертної оцінки при продажу основних засобів, зокрема автомобіля, який належить суб'єкту господарювання. Але так як ми продаємо автомобіль фізичній особі, дивимось розділ чотири Податкового кодексу «Податок на доходи фізичних осіб». Стаття сто шістдесят чотири два. До загального місячного оподатковуваного доходу платника податку включаються дохід, отриманий платником податку як додаткове благо у вигляді вартості безоплатно отриманих товарів, робіт, послуг, визначеної за правилами звичайної ціни, а також суми знижки звичайної ціни вартості робіт послуг, індивідуально призначеної для такого платника податку, крім сум, зазначених у підпункті сто шістдесят п'ять один п'ятдесят три. Цей пункт стосується процентів за користування кредитом. Отже, сума знижки звичайної ціни товарів, індивідуально призначеної для платника податків, є для такого платника податку додатковим благом і підлягає обкладенню П Д Ф О за ставкою вісімнадцять відсотків і військовим збором за ставкою півтори відсотки. Тому, щоб не було доведено зворотнє, пам'ятаєте, у визначенні звичайної ціни ми дивились, що звичайна ціна – це договірна, якщо не доведено зворотнє. Для уникнення ризиків до нарахування П Д Ф О та військового збору раджу звертатись до оціночного експерта або зібрати дані про середньоринкову вартість для визначення звичайної ціни товару.
Це можна зробити, наприклад, зберегти скріни із сайтів продажу, що відповідають вашій ціні. А якщо після цього звичайна ціна виявиться нижче договірної? У своєму листі Де Еф Ес України зазначає, якщо у договорі купівлі-продажу транспортного засобу легкового автомобіля, укладеного між юридичною особою-продавцем та фізичною особою-покупцем, зазначена вартість, яка є нижчою його звичайної ринкової ціни, то дохід у вигляді суми знижки звичайної ціни, а також частка страхового платежу, що обчислюється пропорційно до періоду страхування, який залишився до закінчення строку дії договору, оподатковується податком на доходи фізичних осіб як додаткове благо на загальних підставах та відображається у податковому розрахунку форми чотири Д Ф з ознакою доходу сто двадцять шість. Давайте розглянемо приклад, як же визначити дохід у вигляді суми знижки з метою нарахування П Д Ф О та військового збору, у разі якщо продавець – платник П Д В. Сума додаткового блага дорівнює сумі грошових коштів, яку покупець, фізична особа, економить при придбанні товару. Наприклад, якщо звичайна ціна товару без П Д В п'ятсот тисяч плюс двадцять відсотків П Д В дорівнює шістсот тисяч гривень. Сума коштів, яку покупець фізична особа сплачує з урахуванням знижки – чотириста тисяч гривень, в тому числі П Д В. Отже, сума додаткового блага в такому випадку становить двісті тисяч гривень. База оподаткування для П Д Ф О розраховується за пунктом сто шістдесят чотири п'ять Кодексу з коефіцієнтом. Підписуйтесь на YouTube канал семинар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Які ще додаткові блага можуть виникнути, коли ми продаємо автомобіль фізичній особі? Пам'ятаєте, у листі, який ми згадали вище, податкова говорить також про оподаткування частки страхового платежу, який залишився до закінчення строку дії договору. Однак цього можна уникнути у тому випадку, якщо сторонами буде зазначено в договорі купівлі-продажу, що вартість автомобіля включає залишок по договору страхування. Точно така сама ситуація із залишками пального в баку. Якщо договором купівлі-продажу авто не передбачено продаж автомобіля з пальним у кількості на момент його передачі, то податківцями це може бути розцінено як безоплатно отримані товари.
Тому в договорі вказуємо, що реалізація автомобіля здійснюється разом із залишками пального, що міститься у баку на момент передачі покупцю. В такому випадку не буде вважатися додатковим благом, оскільки договірна ціна авто покриває і залишок пального. Окрім цього, на дату передачі автомобіля потрібно скласти первинний документ – акт списання, в якому зазначити фактичні обсяги пального, які знаходяться у баку реалізованого автомобіля і підлягають списанню в зв'язку з передачею авто покупцю. Приклад формулювання для договору. У вартість автомобіля додатково входять залишок пального у паливному баку, вказуємо кількість та вид палива, страхування за договором добровільного страхування наземного транспорту. В обліку списуємо всі витрати, пов'язані з продажем авто, на рахунок дев'яносто три, витрати на збут, тобто нараховані податки, залишки пального і страховки. Далі проговоримо про балансову вартість. На що звертати увагу? Балансова, тобто залишкова вартість, ніяк не впливає на додаткове благо, але впливає на П Д В. Дивимось розділ п'ять Кодексу «Податок на додану вартість». Відповідно до пункту сто вісімдесят вісім один база оподаткування операцій з постачання товарів послуг визначається, виходячи з їх договірної вартості. При цьому база оподаткування операцій з постачання необоротних активів не може бути нижчою балансової залишкової вартості за даними бухгалтерського обліку, що склалася станом на початок звітного періоду, протягом якого здійснюються такі операції. Тобто для нарахування П Д В беремо договірну вартість, але не нижче залишкової. Звичайна ціна для П Д В не має значення. Отже, підсумуємо. Чинне законодавство не містить вимоги щодо обов'язкового проведення експертної оцінки при продажу основних засобів, зокрема автомобіля, який належить суб'єкту господарювання. Однак Податковий кодекс містить норму, згідно якої сума знижки є додатковим благом і підлягає обкладенню П Д Ф О та військовим збором. Тому для уникнення ризиків до нарахування податків звертаємось до оціночного експерта або збираємо докази ринкової ціни. Паливо та страховку включаємо до вартості автомобіля в умовах договору, інакше виникнуть безоплатно надані товари-послуги. База для П Д Ф О та військового збору виникає, коли договірна вартість нижче звичайної ціни.
База для П Д В дорівнює договірній вартості, але не нижче балансової. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком. Якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через Q R-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.